Біжу вже, біжу. Откривай, дід кричить, наче сам не може відкрити. Ти чо, не можеш відкритися там? Що закривався?
Можна в двір попасти.
Це ж ти закрився там і сидиш там, а я тебе должна спасати бігати. Попробуй ще тут відкрити.
Я тільки наче на вірьовочку.
Да.
Телефон.
Попробуй ще його відкрити. О. О, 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 з вещами на виход. Давай, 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 дід. Давай, давай. О, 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 о.
Закривай калітку.
Дід щось привіз, щас роздивимося. Коти, ви теж замітили, що дід приїхав. Думаєте, що все вам завжди, вам усе. Да, да, нявкай, нявкай. Розказуйте, що ви ще сьогодні не їли і не жерли нічого, аж давилися. Коли ви вже наїстеся, то я не знаю. Цих котів ніколи не можна нагодувати. Усе їм не так і все не таке. Так, дід ось щось приніс таке, теж непонятно.
Да.
Ой, щось таке. Та ти наклейки, що ти казав?
Да.
О, наклейки привіз. На стіну. На стіну наклейки ото такі. Під камінці. Ніяк він ту ванну не доробить.
Бо хіба з тобою дорогу?
Зо мною не доробиш, без мене роби.
Та я ж без тебе.
40 год строїмось, <laughs> строїмось. І через мене дід не може построїтися. <laughs> Да, дід?
Да.
Каже, якби не те, я б уже давно построївся. Сусід воно теж строїться, теж 40 год, теж не може построїтися.
О,
То діти, то жінка, і всі мішають, да, дід?
да.
Це якась ця багета, да? Багети? Картину хоче з мене зробити, дід. Не з мене. Мій портрет хоче причепити над унітазом. Ну, дід, ну й противна морда. Так, це розчинник. Коротше, це по цій. По будівництву щось ти купляв, да?
Ну це щітки мить.
Ну да, розчинника взяв, щоб не було мало.
Да.
Щоб я не випила написано.
А це Ота монтажний клей.
Це що? Ложи туди. Ну, показуй.
буду казати. Ось.
Ага. О, це ну, надо тобі.
О, це буде вклеїти ось, да.
Багати клеїть.
Да. Це дідовий кабачок трошки забрав.
Дальше. Дідова травичка.
О, тут дертюшка поросят.
Ага. А, поросяче, там мені треба було більше.
Да.
Що ж ти так взяв?
Та хвата, поки вона її за 2 місяці.
А, на другий раз мені 10 кілограм треба.
Ну, то відро тут.
Да, там є 10 кілограм.
Та 8.
Ну, добереш потім, буде 10 мені.
10 нема, хвате.
Добереш, кажу.
Все, що тебе ще інтересує?
Оце покажи.
О, а це ось, о, де воно загубив, йо-моє. О, бач, отаке.
Ні, не бачу, нічого не бачу. Показуй на камеру.
Тут на камеру вже все. Тобі розгорнуть?
Це якась клійоночка чи що.
Да, ти такої ще не бачила, да.
А, та це те, що на стіл ложиться, да? Ото. А, та ти хоч на стіну її. Ну, це взагалі капець.
Да, да, і обрамлю.
А, ой, Боже.
Ти такої ще не бачила.
Та не бачу, я й навіть зараз не бачу, бо якби ж ти показав.
Та й зараз покажу.
Може, я на стіл положу її.
Та да, сейчас підеш купиш собі.
Да. Та покажи вже ж так.
Диви. Красиво?
Ну, це одна вона тут.
Дві.
Однакові.
Ні.
О, а на що тобі аж дві?
Одна на одну, друга на другу буде.
Ой, Боже, своїми картинами. Давай я на стіл положу. Таке красиве.
Та да.
Таке красиве блискуче, га? О, нужно на стіні. <laughs> Клейками отакими заклеїв та й усе.
А так дешевше.
Карті. Ой, Боже.
Так 60 гривень, а та 70. Це більше, да, 120.
Та, да, хай дід зробив собі удешевлення.
Так що, а як же ж?
О, економія.
Що як зроблю, тоді побачиш. Да. Будеш наче в музеї сидіти там. <laughs>
<laughs> Ой,
Що таке?
що ти там робиш в тому туалеті?
А що? Я до її помитися тільки заходжу, йобаю.
Ну, а що ж там, молиться туди заходить.
А це твій теж розкрить? Ну да, треба розкрити, хай вирівнюється.
Щоб я на стіні побачив. А щоб вирівнялося.
Ну да, а потім побачиш.
О, і це воно самоклеюще, да?
Кирпичики, правда? Да.
Не треба на скотч його.
Не надо, не на скотч, ні на що, там бумажку одірвав і тільки хлоп.
Да.
Це кров дверей обділаю тобі.
І ти думаєш, воно все надовго буде, да?
Ну, настільки хватить тобі що.
Навсігда треба, щоб було.
Для всегда хватає навсегда, на всю твою жизнь оставшуюся хватить.
Да мені багато ще жить треба.
Ну, то тоді поміняємо. Визвеш мене з того світу, то я поміняю тобі.
Я та як запакую там, то вже не визнає ніхто.
А,
Ти бач, він ще хоче до мене із того світу приходить. Ти, дід, такого не кажи, не лякай мене, нащо ж ти так лякаєш?
а як же? Да? Ні, то як визвеш, якщо надо.
Ні, я вже злякаюся тоді. <laughs> Нельзя таке робити, дід.
Ой.
Там тривожить нельзя людей.
Ну, оце все 1000 гривень.
Всього на всього.
Все нам.
Ну, молодець, дід.
Геть із клеєм із
А за роботу стільки, за те, що ти зробиш.
дві.
<laughs> Я тобі три дам. Підніс. <laughs> Дід такий мастер. Хоче багато грошей заробити. Так, ладно, дід. Работай, як є бажання, можна работать. Ой. Ано, як работають. Та й постійно работають. Як не в воді бользаліться, то щось шукають собі. Такі вже гарненькі вони робляться. Апетитні такі. Скоро, скоро вам прийде то.
Треба було ще одну таку взяти, ну пізніше може.
Ну, візьмеш мені на стіл таку.
Або іначе.
На стіл мені візьмеш таку.
А це треба, щоб ти вибирала.
Ти й сам диви, як хорошо вибрав.
То я по своєму вкусу.
Ну й хорошо.
А ти понравилось?
Да, понравилося.
Ну і все.
Яка разниця, понравилось.
Значить, я ти от соняшники виберу, чи розики.
Ні. А і соняшники красиві.
Бо ця одна була, а цих дві було.
І все блискуче таке красиве.
То тут і основа ж, бачиш, не бумага.
Ага. Ага.
Не така клійоночка.
Понятно, понятно, дід. Молодець, дід, работай.
Да.
Дай Бог тобі здоров'я, щоб не прийшлось тебе визивати.
Будемо работать. А цих було тільки 5 штук. Ну то кажу, давай мені 5, бо я хотів 6 брати.
Ну й хватить з тебе. Ага.
О, коли я скомбінірую де той, а якщо не хватить, то тоді одну стіну іначе зроблю.
Да, зробиш іначе. От мастер, да. Що хоч, то й зробить.
Та да, а що? То,
Що хоч зробить.
а що ж? А може підвезуть що таке.
Да. Так, ну все, дід. Пішла я, бо в мене там кипить, треба знімати уже, бо ще й згорить.
Що в тебе там? А що там кипить?
Та яка тобі разниця? Розв'язав?
Ще ні.
Ще ні. Ох. Дід їздив на город на свій. Згадав ж.
Що це свій? На твій. На свій, да.
На мій? Ну да, я там сіяла.
Ти ж засіяла садив.
Сіяла, да. А дід згадав, що там щось ще росте.
І забула за нього.
Ну, то я ж тобі передала по наслідству.
Ага.
Ти ж там головний агроном.
Да, я.
І щось привіз. Ось як причепив.
Придержи це.
Все попадало. Ну нічого.
Це тобі.
Оце мені, а то тобі.
Да. І це тобі.
На що воно мені?
Ти стільчика хотіла, де?
Я маленького хотіла, а не такого.
О, і буде ще одна запчасть є.
Да, я маленького хотіла.
Да. А це що маленький, невеликий, де?
Це великий.
Та не.
Мені оці зроби ці.
Диви, є ще одна ця.
Ні. Отак хай і буде він без оцього, тільки нижчі ножки зроби.
І буде тобі приварю.
Та ні, неправильно ти. Зроби нижчі ножки і не треба нічого приварювати, щоб маленький стільчик був.
Тю. Чого? Де який? Це спинка, кстати.
Ні. Та не треба мені спинки, положи його на сідушку.
О, це спинка.
Не треба. Ось сюди на сидушку ложи.
Буде. А сюди Можу і так зробити тобі.
Отак, да, о. О, тільки нижче його зроби, щоб удобно сидіти було.
Так вставать, стара. Тут вставати удобно сюди.
<laughs>
Сіла?
Ай, дід уже.
О, а як нижче, тобі важко буде вставати.
Я встаю якось, а я якось устаю ж.
А так ось нормально.
Я на пеньку сидю, то встаю ж.
Ну то на пеньку й сиди, а це для мене
Ай, старий пеньок, яка звідси.
буде. Ні, ну то хтось викинув, бачив той.
Так витрусюй давай. Там, да, ти
А я взяв, можна зробити. То я приварю, сварка є, приварю, і буде стільчик хороший.
не хочу я такого. Не хочу я стільчик.
Той такий устойчивий вечний.
Да.
Буде. Да, хоч є це, можна з досточок, дві планочки тут, дві планочки тут.
Ох, своїм дідом.
І буде стільчик.
Мечтать не вредно.
Чого це мечтать не вре?
Да. Ото сидушка хороша там.
Ось сюди,
Нє, оця сидушка, оця хороша, м'якенька. Не треба туди досточок, бо я на досточках сидіти тобі не буду.
ось вона, о. Подушку положиш.
Так, дід, висипай, давай, я жду, що ти там привіз.
Ну, я ж постепенно розказую тобі, але нічого ти не зрозуміла.
Та я вже зрозуміла те постепенно. Давай показуй, що ти привіз.
Буряки привіз, бери чисть.
Да? Та щас, ой, блін.
Оце такі буряки вродили. Ну, ще не всі, що погані?
А. Ти ще хочеш їхати, та вже пізно.
Бачиш?
Сьогодні вже пізно їхати.
Чого? А стільки ж тут той.
Бурачки.
Перечистить, провірить.
Та такі. А і що я з ним буду робити?
У мішок той.
У мене ж є вже. У мене ж є вже буряки.
То ж мало тобі.
Чого це мені мало?
А ти що? От Альоні віддаси.
Да, ти так думаєш.
Да. А що? Як тобі багато.
Ну, будемо їсти буряки тоді. Як будуть буряки, картоплі не буде, будуть буряки.
Салат є. Вінігрет, там ще щось, борщ кидати будеш.
Ого, це стільки борщів тобі наварити, стільки не поїси.
Ну, терти будеш. Та салат із цим.
І з поросям.
З портулаком.
І з поросям буду їсти з твоїм воно.
Та воно й заховалося, як почув.
Воно вже заховало, воно було вийшло, потім опять заховалося, вже спать пішло. Сказало, помахало тако ратичкою, до свідання помахало і пішло собі спать.
А, ну хай, ну хай спить.
Все, дід теж насідало вже пора, а не ще десь їхати.
Та стільки ж 5 минут.
Ой, своїм дідом.
То вже ж так, гарбуз диню поклювали, блядь, ні однієї цілої гарбузинки нема. Все, нахер.
Кури розвелися там дикі і ходять на городах, усе клюють, насіння видовбують, які гарбузика є, вони повидовбали.
Поклювала падлюка геть.
Коротше, там їх треба тих курей якось ловить потроху чи що.
Ловушку якусь зробити.
Да. Бо так їх розвелося, що раніше такого не було.
А я